А тим, хто завжди грішні, скажу вам, підписуйтесь на християнські зустрічі. Вам це дуже потрібно, ну повірте мені, я нічого не хочу від вас. Лише одне, щоб ви послухали Євангелію, справжню Євангелію, правдиву Євангелію Царства Божого. Саме вона приводить нас в Царство Боже. Саме Євангеліє приводить нас і до Христа, щоб потім ми йшли тільки дорогою Ісуса, тільки за Ним, нога в ногу, слід в слід. Саме там є перемоги, саме там є діла Божі, які Бог приготував наперед. Саме там ти будеш царським священством, чуєш? Саме там ти станеш священником в домі своєму. Саме через те, що ти крокуєш разом з Ісусом Христом. Чому вас нервує це? Що я кажу, почуйте, усі ми грішні, ті, що кажуть так про себе. Хай радість ваша буде сьогодні наповнена істиною Євангелія. Хай ця радість збудить ваше серце і бажання з'явиться почути більше правди. Ви ж голодні, ви ж спраглі, справді, хліба живого, живої води, а це Євангеліє, це Слово. Чому ви так нервуєте, коли слухаєте християнські зустрічі? Ви що, не знаєте, що Ісус Христос сказав? Іоанна 8:34. Він вам відповідає, істину кажу вам. Кожен, хто грішить, раб гріха. І тільки син буде вічно в родині Божій. Ми ж усиновлені, ми ж праведні і святі. А грішному там немає чого робити. Але Бог чекає, це добра новина. От радість, це справді радість повна. Ви знаєте, в мене радість повна. Бог чекає. Христос чекає, що ти прийдеш і взивеш до Нього, і покаєшся, і приймеш Його в серце своє, прикликавши, відкривши двері свого серця, в яке Він зараз стукає, стукає, стукає. Відкрий, відкрий, відкрий. І ми, як післанці Божі, кажемо тобі, відкрий своє життя для Ісуса. Не зволікай цим, тому що життя швидкоплинне і часто молоді люди відходять. Ні, живи, живи, живи. Живи, живи довго. Стільки Господь сказав, поза 100 років живи. Але скільки з вас вимкне оцю проповідь, скільки з вас повстидається післати іншим. А це ж слово, а слово чекає, що ваші друзі почують його і відгукнуться, бо це слово Господа мого Ісуса Христа, і помазане воно Духом Святим, щоб явити в тобі силу Воскресіння в один час, щоб явити в тобі благословіння повне, щоб явити в тобі владу в імені Ісуса Христа, щоб явити тобі любов Божу. І не буде тоді в тебе на все воля Божа, аби не гірше. Слухай Євангелію з християнських зустрічей, і ти побачиш. Добра новина, радісна новина. Радій, Христос чекає тебе. Амінь.